Чоловічі футболки Livergy, всі в упаковках. Поло темно-синього кольору, розмір L, сто відсотків котон. Теніска, розмір L, в чорному кольорі, також сто відсотків котон. Футболочка з малюнком, розмір М, також сто відсотків котон. Також футболочка з малюнком, розмір L. Поло в розмірі ікс ель. Така ж моделька два ікс ель. Футболка в червоному кольорі, роз-, розмір L. Футболочка в розмірі М. У лотику буде одна рубашечка лляна в розмірі L на короткий рукавчик. Та поло в розмірі М в сірому кольорі.